Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, у нас Foch сто п'ятдесят п'ять, і це бій, дуже цікавий бій, друзі, і це, в принципі, не так, як хотілося би, але треба подивитися, ну і зрозуміти, що до чого треба просто зробити роботу над помилками. І в команді противника маємо три важкі танки, два середніх, одну ПТ-САУ і один легкий танк. Граю на Фочі сто п'ятдесят п'ятому з барабанною гарматою в два постріли, і КД між пострілами у нас три і вісім, друзі. Ну, перший шот у нас уходить в землю, дуже прикро, саме цей ІС четвертий, і я зараз тільки бачу, що це цей калян ІС четвертий, який потім в мене буде з ними баталія, скажімо так. Дерзкий самурай тут. Дерзкий, мерзкий, мерзкий самурай. Так я його назвав, коли грав в цьому бою. До речі, хто дивився мій вчорашній стрім, всім буде видно. Ну, і знову ж таки, бачите, не влучаю другим пострілом, чому теж помилка, вже два шоти, тобто, умовно сказати, барабан, я в тисячу хітпоінтів, ну, вже втратив, тобто могло бути більше шкоди в цьому бою, ну і результат бою міг би теж бути інший взагалі. Ну, поки що підтримую тут е, напрямок СТ. Хочу засейвити сто тридцять два один, але бачу, що тут щось відбувається, тут ще Паттон, і Паттона треба добирати, Паттон уходить в ангар, і сто тридцять два один вдається йому, вдається трошки засейвитись і втікти. Поки що кидешу, кидешу свій барабан, бачу, що сто двадцять перший там є, і сто двадцять першого дуже хочеться пограти, але сто одинадцять один чотири. Не пробиваю, це третій постріл, який я не зробив. Тобто зробив, але не так, як треба зробив. Це можна рахувати, якщо в середньому п'ятсот шкоди за постріл, то полторушка шкоди вже мінус. Ну і звісно, тут я розумію, що треба пушити, тому що у нас на тому фланзі залишився один важкий танк, і що робити? До речі, це дуже цікава штука, коли тобі збивають каток, і ти за рахунок того, що його збили, довертаєш максимально швидко і даєш ще один постріл. Це дуже цікаво. Як тігр, друзі, бачу як тігра і ромбую, ромбую трошки.
О, бачатілон. І гармата, бачите, як не підіймається, але танканули і ще й рубанули йому по бика. Це прикольно. Тут знову ж таки гармата, гармата не підіймається, але ціль знищує. Друзі, чотири фрага вже в цьому бою і залишається ще три, три противники. Що з ними робити, поки що не зрозуміло. Кидешусь, поки що кидешусь, роблю вигляд, що я десь поїхав. Хочу, щоб яга залізла на нашого дев'ятсот сьомого, а я його прикрив. Ну, подивимося. Підставляється аж на дев'ятсот хітпоінтів наш дев'ятсот сьомий. Це дуже погано, дуже погано, що він так підставився. Але, як бачите, варіантів немає. Кидешимо знову ж таки барабан. І дивлюсь, що Є сотий сюди приїжджає. Не поспішає чомусь ІС четвертий сюди вкатувати і когось тут вбивати. Поки що не поспішає. Не пробиваю навіть голдою. Він саме мене теж не пробиває, але в другий постріл вже заходить. ІС четвертий вирішує, що треба рашити. дев'ятсот сьомий сейвить хітпоінти, але бачу, що Є сотий їде до нього і треба рятувати дев'ятсот сьомого, тому що мені з ним в парі буде комфортніше грати проти Іса четвертого. Хоча, знаєте як, друзі, я тут в цьому бою розумів, що все, залишився Іс четвертий, і зараз ми вдвох його просто пресанем, і все буде круто. Хоч у нього тут і дві тисячі шкоди, я такий думаю, зараз один барабан дам, потім ще щось дасть дев'ятсот сьомий, ну і ще один барабан дам. І все, і мінус. Але тут, друзі, не все так дуже добре, як е, здається, не все так гарно, як ми вміємо рахувати. Це четвертий постріл, який не пробиття за цей бій. Друзі, це просто якась карма. дев'ятсот сьомий грає Іса четвертого, бачите, я намагаюся його прикривати, щоб по ньому не дали, але Іс забирає. І тут не проходить ще один постріл, і я вже відходжу на КД, а тут дуже така прикра, дуже прикра ситуація, коли КД в твого опонента швидше, ніж в тебе, і ти не можеш танканути. І отака, друзі, ситуація, коли ти начебто гадав, що все буде добре, ти вже тримаєш цю перемогу в руках, але отака, друзі, справа, не можна бути постійно впевненим в тому, що зараз буде. шість тисяч сімдесят сім шкоди, шість фрагів, друзі, дві тисячі двісті двадцять заблоковано, майстер, ну і, звісно, медалька пула, тим не менш, не вважаючи того, що тут поразка, друзі, топ по шкоді. І дев'ятсот сьомому поставив лайк, тому що гарно зіграв, він грав парою. Цьому треба було Балуану поставити діз. Ну, тим не менш, Колян сорокашестипроцентний виграв. Виграв, друзі. Ну, виграв. Е, не знаю, я гадаю, що в мене багато досвіду, але ну, це дуже прикра поразка була і е, дуже сумна поразка. Це могла бути медаль Расіняя і ще один гарний майстер, тобто на сім тисяч шкоди. Такі, друзі, справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. І якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, поставте лайк і поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відоси. А наразі вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.